За підсумками переможного поєдинку у Лодзі в клубному телеграм-каналі відбулося голосування за найкращого гравця зустрічі у складі киян, в якому взяли участь понад 5 тисяч вболівальників. Більше половині фанів, 52%, цілком логічно віддали свої голоси Олександру Караваєву, який у першому таймі забив єдиний і переможний м'яч. Друге місце в опитуванні посів Георгій Бущан, отримавши 21% голосів, який кілька разів рятував ворота «Динамо». А третє місце розділили автор гольової передачі Владислав Дубінчак та Микола Шапаренко, які здобули по 10% голосів. Він – справжнє уособлення динамівської гри, один із символів нашого клубу. Залізний капітан третьої великої команди Валерія Лобановського. Сьогодні виповнюється 54 роки легендарному захиснику київського «Динамо», а згодом і тренеру клубу Олегу Лужному. Щиро вітаємо Олега Романовича з днем народження і бажаємо у цей нелегкий час справлятися з усіма завданнями та викликами так само ефективно, як він це робив на футбольному полі. Наступного дня після мінімальної перемоги над «Штурмом» 1-0 у першому матчі третього кваліфай-раунду Ліги чемпіонів футболісти «Динамо» отримали вихідний. Кожен гравець міг провести цей день на власний розсуд із сім'ями та в колі близьких. А вже від сьогодні у білосиніх розпочинається тренувальний процес та цілеспрямована підготовка до матчу відповіді з австрійським клубом. Нагадаємо, що матч «Штурм Динамо» відбудеться у вівторок, 9 серпня у Граці на стадіоні Грац Лібенау. Початок о 20:30 за місцевим часом, о 21:30 за київським. Через повномасштабну війну, яка триває в Україні вже понад 5 місяців, багато наших співвітчизників втратили практично все нажите майно і опинилися за межею бідності. І саме зараз, як ніколи, важливо простягнути руку допомоги для таких нужденних людей. Фонд братів Суркісів подбав про придбання, доставку та розподіл понад 100 тонн гуманітарного вантажу для незахищених верств населення. Поруч із відновленням інфраструктури в Київській області, фонд продовжуватиме надавати посильну допомогу як нашим доблесним воїнам, які захищають рідну землю від рашистських загарбників, так і нужденним співвітчизникам.